Галицька ліга! Галицька ліга!
Далі у нас команда з Луцька. Команда з Луцька ЕМАНСІПЕ.
Добрий вечір! І зразу хочу поскаржитись. От ми завжди святкуємо 8 березня однаково. От мені, наприклад, ніхто навіть подарунка не подарував. Пішов геть!
А мені ніхто ніколи навіть не нальє шампанського. Пішов геть!
А мені на 8 березня навіть квіточки ніхто не подарує. На, дари. Дари, я сказала. От всі, бачите, дівчата, всі чоловіки одинакові. Поки не дасиш в руки, навіть квіточку ніхто не подарує.
Команда КВН ЕМАНСІПЕ. Жіночий погляд на чоловічі проблеми. Ми приїхали з Волині, тому хочу вам представити волинську соціальну рекламу.
Гоша! Гоша, куди ж ти йдеш? Пасуй! Гоша, не йди в офсайд! Я ж тебе просив! Гоша, ти що робиш? Куди ти йдеш? Не йди в офсайд, Гоша! Що ж це таке? Гоша!
Віталій Володимирович Кварцяний. Його залишилось так мало. Люди, говоріть правильно. Чашечка чаю, трішечки печива. Чундра-чучундра. Ранок на 8 березня у всіх чоловіків починається однаково.
З 8 березня мене!
Я її люблю.
Коханий, я хочу кави з вершками. Ні-ні-ні, чаю з вершками. Бульдозер! Ні, омлет з гарніром. Неси все!
Я її люблю.
Алло, Ірка, з днем рабства тебе!
Хочу звернутися до чоловіків. Чоловіки, якщо ви шукаєте ідеальну жінку, то шукайте спочатку квартиру, машину, роботу, а баба сама знайдеться.
Я її любив, я її любив, я її любив.
Друзі, уявіть собі, що малиш з Карлсона виріс.
Я найжахливіший привид в світі з мотором. Брррр.
Чуєш, мала, походу твоя мати прийшла.
Свекруха і невістка на кухні.
Дзинь. Борщ!
А я своєму сину до борща даю пампушки.
Ха, а я йому даю по пампушкам.
А я курку начиняю хлібом, пирогами, яблуками, ананасами.
Ха, і я тим самим.
В чому прикол?
Курка жива.
А я своєму сину до обіду даю 100 грам горілки, щоб він собі ні в чому не відказував.
Ха, а я йому даю 100 грам віагри, щоб собі ні в чому не відказувати.
І пояс вірності отримує жінка! Мамо, вибачте, мені ще з нею жити.
І в кінці хочеться сказати: чоловіки, пам'ятайте, що жінки – це золото, і несіть їх на руках, а на шию вона сама сяде.
День оцей весняний, сонячний, святковий, відірвусь, коханий, на тобі по повній, будеш мить підлогу мокрими штанами, квіти подаруєш для моєї мами.
Я тебе заставлю мити вікна і каструлі. Це тобі за Світу, це тобі за Юлю, забереш з садочка ти своїх діточок. Ось так святкую я щороку 8 березня. Ось так святкую я щороку 8 березня.
Дякую.
Такі скромні дівчата, ЕМАНСІПЕ з Луцька, а підколінки кльові, правда?